Минулої доби російські військові атакували дронами Дніпровський район Херсона. Через скиди вибухівки отримали поранення п'ятеро людей. Про це у Telegram повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За даними поліції області, била армія РФ по Дніпровському та Центральному районах міста і з артилерії. Пошкоджені кілька багатоповерхівок.
В одному з мікрорайонів загорівся приватний житловий будинок. Під час роботи пожежно-рятувальних підрозділів постійно існувала загроза повторних ударів, в тому числі і з ворожих БПЛА. Але, не дивлячись на всі складнощі, пожежу ліквідовано.
Окрім обласного центру, минулої доби била армія РФ і по передмістю, Комишанах та Зеленівці. Під обстрілами російських військових були і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Новоолександрівка, Дудчани, Михайлівка та Українка. Окрім цього, з артилерії атакував населені пункти Зміївка, Тягінка та Новоолександрівка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, нанесли удари по місту Берислав, Зміївці та Новоолександрівці. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджено приватні транспортні засоби та сільськогосподарська техніка. Вихідні дні також були неспокійними. Ворог атакував Бериславщину керованими авіабомбами, наніс удари по населеним пунктам Урожайне, Новорайськ, Степне та Новоберислав. Крім цього, населені пункти були під ударами артилерії та БПЛА.
Загалом, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли 10 населених пунктів правобережної Херсонщини. Шестеро людей отримали поранення. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.